Українські герої продовжують вибивати ворога і звільняти рідну землю від рашистів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 11 грудня 2023 року орієнтовно склали 339 тисяч 850 осіб особового складу. Лише за добу знищено 1030 окупантів. Танків ворог втратив вже 5655 штук, 19 за добу. Бойових броньованих машин спалено 10 тисяч 560 одиниць, за добу 31. Російських артилерійських систем розбито 8070 одиниць, 6 за минулі 24 години. РСЗВ ворога знищено вже 919 штук. Засобів ППО Второї армії міра вдалося мінуснути 605 одиниць. Ворог втратив за час повномасштабної війни 324 літаки, а знищених гелікоптерів РФ на рахунку українських захисників 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 6154 штуки, 18 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито 1586 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки відправлено на дно 22 одиниці. Крім того, знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено вже 10 тисяч 636 штук, 13 за добу. Спеціальної техніки російська армія втратила 1168 одиниць, 6 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!